В кожному місяці, малеча, є декілька тижнів, а у кожного із тижнів є дні, які ми будемо сьогодні вивчати та позначати червоною стрілкою. Їх всього сім. Днів у тижні рівно сім. Кожний свою назву має і один одного міняє. Малята, перший день тижня – понеділок. І ми його вже вивчали і вчилися позначати червоною стрілкою. Пам'ятаєте? Ніченька минула скоро, і ми зустрічаємо вівторок. Другий день, малеча, вівторком зветься. Позначимо його стрілочкою поряд з понеділком. Звернули увагу, малята? Отже, другий день тижня – вівторок. Дякую вам, малеча, за увагу.